Всім привіт! Сьогодні забрала посилку з агромаркету. Так, і зараз гляну, що мені прийшло, так? Замовляла я цитрусові. Зараз дивимося. Накладна. Це ще в мене тюльпани, 3 штучки. Це добриво для цитрусових ще також взяла. Зараз глянемо. Тут має бути в мене все запаковане, так? Саженці. Ось ще мускарі взяла. Ocean Magic. Такі блакитні. І дивлюсь на свої цитрусові. Я замовляла один лимон і один мандарин. Принаймні, як можете бачити, гарний в них вигляд. Листочки зелені, гарненькі, не позакручувались. Хоча на сайті написано було, що можуть бути закручені в результаті транспортування. Ой, не можу. Свій мандарин вже розпакувала. Це мандарин Ковано Вассе. Ось такий мандаринчик. Ну, в принципі, саджанець непоганий. Я думала, що тут були два листочки всього-навсього, ну тут таки нічого ще. Так, ну, звичайно, правда, я думала, що будуть вони в горшках, ці цитрусові, а вони просто в пакеті, замотана їхня корнева система. Ну, нічого, посадимо ще. І мій лимончик. Ось ще відріжу, щоб не пошкодити. Лимончик мій. Лимон Мейєра. Такий теж непоганий саджанець. В принципі, я задоволена. Дуже переживала, бо вже почались морози. Думала, як довезуть, чи вони не змерзнуть по дорозі. Правда, все. Гарні саджанці мені прийшли. Тепер залишається тільки їх посадити.
Все, дякую за увагу. Це був такий мій коротенький огляд моїх цитрусових. Посажу і в подальшому вам покажу, як вони будуть у мене розвиватися. Всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.